Тарас Григорович Шевченко, минають дні, минають ночі. Минають дні, минають ночі, минає літо, шелестить пожовку, листя, гаснуть очі. Заснули думи, серце спить і все заснуло. І не знаю, чи я живу, чи доживаю, чи так по світу волочусь, бо вже не плачу не сміюсь. Доле, де ти, доле де ти? Нема ніякої, коли доброї жаль Боже, то дай злої, злої, не дай спати ходячому, серцем замирати. І гнилою колодою по світу валятись, а де жити? Серцем жити, і людей любити, а коли ні, то проклинать і світ запалити. Страшно впасти у кайдани, умирать в неволі, а ще гірше. Спати, спати і спати на волі, і заснути навіки віки, і сліду не кинуть ніякого однакого, чи жив, чи загинув. Доле де ти? Доле де ти? Нема ніякої. Коли добро і жаль, Боже, то дай злої, злої.